Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 3. Примирення з минулим. Наш первородний страх пов'язаний не лише з народженням та дитинством. Ми успадковуємо його від предків, які часто страждали від голоду, наражалися на небезпеку і відчували страх. Ми успадкували цей страх, він приховується в душі кожної людини. Оскільки це почуття приносить страждання, ситуація лише посилюється. Ми турбуємося про свою безпеку, роботу та сім'ю. Нас турбують зовнішні загрози. Навіть коли не відбувається нічого поганого, ми все одно боїмося. Якось у Плюмвілідж прибув молодий американець, який бажає практикувати медитацію разом з іншими людьми. Саме тоді я запропонував усім таку форму медитативної практики – написати лист батькам, незалежно від того, живі вони чи ні. Молода людина не могла написати листа. Думки про батька щоразу викликають у нього біль, хоча того вже не було в живих. Батько так сильно лякав його в дитинстві, що син не міг примиритися з ним. Молода людина не могла навіть подумати про батька, не кажучи вже про те, щоб написати йому. Тому я дав юнакові завдання практикуватися протягом тижня таким чином. Роблячи вдих, я бачу себе п'ятирічною дитиною. Роблячи видих, я посміхаюся цій п'ятирічній дитині. У дитинстві кожен з нас дуже тендітний і вразливий. Батько кине недоброзичливий погляд і залишить маленьку шпичку в серці, велить замовкнути і ранить. Ви хочете щось розповісти. Довго підбираєте слова, але батько дратується та відвертається. На вас ніби виливають цебра крижаної води. Вам дуже боляче, і наступного разу ви вже не наважитеся на нову спробу. Спілкування з батьком стає дуже тяжким. Роблячи вдих, я бачу себе п'ятирічною дитиною. Роблячи видих, я посміхаюся цій п'ятирічній дитині.
Думаєте, тієї дитини більше немає? Помиляєтеся. Він, як і раніше, живе всередині вас і, можливо, досі глибоко поранений. Він потребує уваги, але у вас нема часу. Ви вважаєте себе дорослим, хоча ви і є той самий малюк, поранений і наляканий. Тому, коли ви робите вдих і уявляєте себе тендітною дитиною, у вашому серці зароджується співчуття. Роблячи вдих, ви посміхаєтеся йому посмішкою розуміння та співчуття. Можливо, внутрішня дитина дуже страждає. У дитинстві нам неодноразово доводилося відчувати на собі наслідки рішень, прийнятих дорослими. Діти дуже вразливі. Ще не народившись, вони чують звуки та здатні відрізнити крик від співу. Ось чому, якщо ви дбаєте про свою дитину, нехай і ненароджену, ви оточуєте її любов'ю. Кохання має зародитися на самому початку. Багато молодих людей говорять, що ненавидять своїх батьків. Іноді вони рішуче і твердо повідомляють мені: «Я не хочу мати нічого спільного з батьком та матір'ю». Їх злість на батьків така сильна, що вони хочуть повністю порвати стосунки, віддалитися фізично чи емоційно. Іноді для цього є вагомі підстави, особливо якщо батьки були жорстокі. Деколи ми боїмося, що, зустрівшись з матір'ю та батьком, станемо вразливими і знову зазнаємо болю. Проте, відмовляючись бачитися чи спілкуватися з батьками, ми можемо повністю відокремитися від них. Вони є частиною нас. Ми – наші татусі. Ми – наші матері. Це так, навіть якщо нам здається, що ми їх ненавидимо. Ми продовження своїх матерів та татусів. Цю частинку себе неможливо позбутися. Злість на батьків нічого не змінить. Ви будете лише злитися на себе. Ви повинні примиритися з ними всередині, подумки поговорити і знайти спосіб мирного співіснування. Якщо ви зрозумієте це, вам буде легше примиритися з ними. Ми здатні до змін як у собі, так і у своїх можливостях впливати на навколишній світ. Але ми злякані і часто думаємо, що не знаємо, що робити. Однак потрібно лише практикувати уважну ходьбу та уважне дихання, виробляти енергію глибокого розуміння. Це допомагає усвідомити страх, гнів, ненависть тощо.
Кохання може зародитися лише на ґрунті розуміння. Коли ми говоримо про зв'язок тіла і розуму, то маємо на увазі не лише своє тіло та розум. У нас живуть кровні та духовні предки. Ви можете відчути присутність батька та матері у кожній клітині свого тіла. Вони всередині вас, разом з вашими бабусями та дідусями, прабабусями та прадідами. Відчувши це, ви зрозумієте, що є продовженням. Можливо, ви думаєте, що ваших предків більше немає, але навіть вчені стверджують, що прабатьки відображені в генетичній спадщині у кожній клітині вашого організму. Те саме стосується ваших нащадків. Ви будете існувати в кожній їхній клітині. Так само, як у свідомості кожної людини, з якою стикаєтеся. Уявіть сливове дерево. У кожній сливі, що росте на ньому, є кісточка. Кісточка містить у собі саме дерево та всі його попередні покоління. Вона містить безліч сливових дерев. Усередині кісточки закладені знання, мудрість про те, як стати сливовим деревом, як виростити гілки, листя, квіти та плоди. Дерево не може зробити це самостійно. Воно здатне на це лише тому, що набуло досвіду попередніх поколінь. Ви схожі на це сливове дерево. Ви маєте мудрість і знання, що дозволяють стати повноцінною людиною, тому що успадкували вічну мудрість не тільки своїх кровних, а й духовних предків. Ви продовжуєте своїх духовних предків. Те, хто ви за природою, і те, ким стали завдяки вихованню, невіддільно один від одного. Виховання трансформує характер, з яким людина народжується. Ваша духовність і практика уважності, що стали частиною повсякденного життя, також є в кожній клітині вашого тіла. Це означає, що духовні пращури продовжують жити в вас. Ви не можете заперечити це. У когось із нас чудові батьки, а в когось мати і батько багато страждали та змушували страждати своїх партнерів та дітей. Практично у всіх є кровні предки, якими можна захоплюватися, і предки, негативні якості яких навряд чи здатні викликати почуття гордості. Але всі вони є частиною нас, так само і з духовними предками. Можливо, деякі з них не допомагали нам і навіть нашкодили. Можна злитися на них, але це не змінить того факту, що ми пов'язані з ними.
Ми повинні повернутися до себе і прийняти кровних і духовних предків. Від них не можна відмовитись. Вони існують усередині нас, у тілі, розумі та в духові. Безумовне прийняття – перший крок до відкриття дверей у диво прощення. Практика прийняття своїх предків. Щоб щиро прийняти інших такими, якими вони є, потрібно почати з себе. Практикуючи погляд збоку, я бачу в собі позитивні, чудові, визначні якості, але водночас усвідомлюю, що в мене також є й негативні риси. Тому насамперед я визнаю це і приймаю себе. Концентруючись на диханні, ви візуалізуєте своїх предків та бачите їх позитивні та негативні риси. Докладіть усіх зусиль, щоб без вагань прийняти їх як своїх прабатьків. Дорогі предки, я – це ви, з усіма вашими сильними і слабкими сторонами. Я бачу у вас негативне та позитивне насіння. З одного боку, хороше насіння дало сходи доброти, співчуття і безстрашності. З іншого, у вас зміцнилися і негативні насіння на кшталт страху, жадібності та ревнощів, які часом заглушали позитивні. Хороше насіння потрапляє на благодатний ґрунт рівною мірою завдяки удачі та прикладеним зусиллям. Життєві обставини допомагають нам полити насіння терпіння, щедрості, співчуття та любові. Люди навколо нас і практика уважності допомагають зійти цьому насінню. Але якщо дитинство людини припало на воєнний час, якщо він ріс серед людей, які зазнають страждань, він сповнений розпачу та страху. Люди, які відчувають біль та страх перед світом, пророщують насіння страху та злості у дітях. В атмосфері захищеності і любові в дітях проростає хороше насіння. Поглянувши на предків таким чином, ви зрозумієте головне. Ці люди страждали і робили все, що було в їх силах. Таке сприйняття витіснить із вашого серця заперечення та гнів.
Прийнявши предків з їхніми сильними і слабкими сторонами, ви заспокоїтеся і позбавитеся страху. Ви подивіться на своїх старших братів і сестер як на наймолодших своїх предків, бо вони народилися перед вами. Вони мають сильні сторони. Вони стикаються з труднощами, як і всі ми. Примирення з предками вимагає практики, але це необхідно, щоб позбавитися внутрішнього страху. Практикувати можна будь-де – перед вівтарем або перед деревом, в горах або в місті. Необхідно лише візуалізувати присутність предків усередині себе і усвідомити, що ви їхнє продовження. Тільки примирившись з ними, ви будете повністю присутні в теперішньому моменті.